Здоровенькі були кіберпанки. Людство завжди мрійливо дивилося у нічне небо, уявляючи, що ж там на далеких зірках та планетах. Немає точних даних про перші астрономічні дослідження людей в часи давніх цивілізацій. Проте перші письмові докази про існування такої науки, як астрономія, простежуються у джерелах 3-2 тисячоліття до нашої ери, у таких розвинутих культурах, які сформувались на території Єгипту і Вавилону. Проте у всесвіті кіберпанку люди вже давно не обмежують себе лише астрономічними спостереженнями. Вони доволі жваво колонізують та досліджують сонячну систему. І тому безліч доказів. Постійні міста поселення на місяці, купа космічних станцій на орбіті Землі, база на Марсі, експедиція до Юпітера і тому подібне. Так, люди не сидять, склавши руки. Освоєння космосу продиктовано все гіршим станом екології Землі, а ще жадібністю корпорацій, котрі жадали ресурсів з інших планет. Вмощуйтеся зручніше, сьогодні знову мова піде про кіберпанк та космос. Вважаю, це дуже цікаве поєднання. Та спершу попрошу швиденько підписатися на канал igroteka ua, а потім жмакнути смачну вподобайку. А ще можете вдарити в дзвона. Якщо ритуал виконано, ми можемо починати. Погнали! Успіхи в освоєнні місяця у світі cyberpunk. У кіберпанковій реальності місяць – це той, що супутник Землі, знаходиться на звичному місці. Цікавий факт. Можливо, хто не знав, місячний день – це приблизно 2 земних тижні. Перший супутник Землі колонізували у 1997 році. Тоді ж було засновано маленьку колонію під назвою Тихо. Як вже було раніше сказано, причин для освоєння космосу було кілька. Екосистема, що руйнувалася прямо на очах, і капіталістичне суспільство, котре споживало ресурси в необмеженій кількості. Першу колонію заснувало Європейське космічне агентство ESA. Починаючи з 1997 року на місяці завжди були присутні люди. Ряд передових технологій значно полегшили процес колонізації супутника. Наприклад, скляні тунелі у товщі породи місяця виготовляли з того ж місцевого ґрунту за допомогою спеціальних теплових бурів. Чому було обрано в першу чергу саме місяць? А тому, що при наявних технологіях його було набагато простіше і швидше колонізувати, ніж щось будувати у відкритому космосі. Щоб налагодити виробництво води та кисню, життєнеобхідних базових ресурсів, було розпочато видобування льоду з надр місяця. Для швидкого створення екосистеми всередині приміщень з землі було доставлено багато саджанців, насіння та вже готових рослин. Та сама електромагнітна катапульта, що використовувалася в майбутньому для доставлення ресурсів на будівництво кришталевого палацу та станції O'Neill.
Була розібрана на окремі модулі та надіслана на місяць. Там, у місячному місті Тихо, цю установку зібрали наново. Першими житловими приміщеннями на місяці були прості куполи під тиском та робочі шатри. Все необхідне обладнання та ресурси були доставлені за допомогою OTV – орбітальних транспортних засобів. До 2020 року місячну базу непогано так розбудували, в першу чергу завдяки тунелям під поверхнею планети. Таку грандіозну роботу вдалося виконати ядерними бурами. Воду добували з тих самих покладів льоду, а от кисень вже продукували численні гідропонні ферми. Місяць стає потужним гірничо-добувним регіоном, адже орбітальні колонії в точках Лагранжа навколо Землі були побудовані здебільшого саме з ресурсів, видобутих на супутнику Землі. На момент 2020-х місячні колонії вже володіють аж трьома електромагнітними катапультами. Це обладнання повністю задовольняє потреби орбітального будівництва. До 2077 року приватний капітал, а точніше земні корпорації, вже дісталися до космосу. Так, Arasaka і militech розгорнули серйозну роботу з видобутку корисних копалин. Європейське космічне агентство не втручається, дозволяючи корпораціям вести свої справи на місяці. Якщо ви пам'ятаєте, а якщо ні, то нагадаю, на 2077 рік на місяці існувало два великих міста-побратими – це Тихо і Коперник. Обидва довгий час контролювалися Європейським космічним агентством, але в результаті семигодинної війни отримали незалежність та власну державу. Та що там? Першу космічну державу у світі кіберпанку. На каналі є відео на цю тему. Якщо не бачили, обов'язково перегляньте. Є інформація, що у 2025 році квиток в один кінець на поверхню місяця коштував від 5 до 7,5 тисяч євро. А згідно з серіалом Cyberpunk Edgerunners, у 2076 році квиток на поверхню місяця в один кінець коштував 250 тисяч євро. Чи це інфляція така за 50 років, чи просто інформація неузгоджена, хто знає. Експедиція до Юпітера у реальності Cyberpunk. Ну, почнемо з того, що Юпітер є найбільшою планетою Сонячної системи. Відстань Юпітера від Сонця коливається в межах від 740 до 814 мільйонів кілометрів. Разом із Сатурном ці дві планети класифікуються як газові гіганти. Маса Юпітера більш ніж удвічі перевищує масу усіх планет Сонячної системи разом узятих, та в 318 разів більша за масу Землі. Але цього недостатньо для перетворення на зорю подібно Сонцю. В такому випадку його маса мала б бути щонайменше в 1000 разів більшою. Юпітер через механізм Кельвіна Гельмгольца випромінює теплову енергію, еквівалентну 4 помножити на 1017 Вт у 10-й степені, що приблизно вдвічі перевищує енергію, яку ця планета отримує від Сонця. Низка атмосферних явищ на Юпітері, як от шторми, блискавки, полярні сяйва, вихори, циклони й антициклони, мають масштаби, що значно перевершують земні. Примітним утворенням в атмосфері є велика червона пляма, величезний шторм-антициклон, який існує вже принаймні 350 років. Вперше астрономи його зафіксували у 1831 році. Юпітер має 95 відомих супутників, найбільші з них яких Іо, Європа, Ганімед і Калісто. Окрім численних супутників, Юпітер має власну систему тонких і тьмяних кілець, які були відкриті лише в 1979 році. Найважливішою особливістю Юпітера для нинішнього покоління космічних дослідників є його магнітне поле, яке більш ніж у 1200 разів більше, ніж на Землі, і в 19 тисяч разів потужніше. Магнітне поле такої сили викликає численні смуги випромінювання, які починаються вже над верхніми шарами атмосфери і простягаються в космос на 3 мільйони кілометрів. На більшій частині цього простору рівень радіації в сотні разів перевищує допустиму дозу, необхідну для вбивства людини без спеціального захисного обладнання. Виходить так, що інтенсивне випромінювання та магнітні рівні навколо Юпітера роблять його місячну систему непридатною для колонізації та обмежують видобуток корисних копалин. Адже навіть дуже добре екрановане обладнання не витримує такого рівня випромінювання. Зовнішні супутники, як правило, занадто малі, щоб забезпечити необхідні умови для видобутку ресурсів. Але попри це НАСА відправила велику пілотовану експедицію для дослідження системи Юпітера та скидання зондів у верхні шари атмосфери газового гіганта. Спеціальний корабель DSS Pathfinder і його екіпаж з 8 людей мав досягнути Юпітера у 2025 році. Та цього не сталося. Зв'язок з Pathfinder був втрачений у 2023 році, коли під час четвертої корпоративної війни мис Канаверал і Центр управління польотами НАСА були розбомблені. Militech намагався відновити контакт із Pathfinder у 2026 році, після закінчення війни, але зазнав невдачі. І станом на 2077 рік доля Pathfinder так і залишається загадкою. На Тихо навіть споруджено меморіал екіпажу, адже їх вважають загиблими. До слова, існувала більш прокачана версія DSS Pathfinder. Це був спеціальний корабель під назвою Deep Space Explorer, або ж дослідник глибокого космосу. Він міг вміщувати 8 членів екіпажу та 60 пасажирів. Для припасів, різного обладнання та інших ресурсів мався місткий багажний відсік об'ємом 113 кубічних метрів. Цей корабель повинен був забезпечувати дальні колонії всіма необхідними ресурсами для підтримки життєдіяльності.
Всесвіт кіберпанку та колонізація Марса. Червона планета – це дуже перспективне місце для колонізації, до того ж відносно недалеко від Землі. Якщо рахувати, то Марс є четвертою планетою від нашого Сонця. На відміну від Місяця, де першим колонізацію почало Європейське космічне агентство, на червоній планеті першими закріпилися американці. НАСА створили першу постійну марсіанську базу у 2021 році. Її назва – База Крайс. Трошки згодом Європейське космічне агентство об'єднало свої зусилля разом з радянською компанією SovOil. Результатом цієї співпраці стало зачаття Трампа. Жартую. Результатом цієї співпраці стала база Ісідіс, створена у 2022 році, тобто через рік після НАСА. У тому ж 2022 році було створено марсіанський колоніальний уряд. Вже у 2023 році НАСА почало пропонувати регулярні польоти на Марс, що здійснювалися кожні 14 місяців. Являючись планетою, яка найбільше нагадує Землю у нашій сонячній системі, все ж Марс має дуже багато відмінностей. Одна з таких відмінностей – надзвичайно низький рівень магнітної активності, навіть попри тверду зовнішню кору. Вулкани на червоній планеті досі активні, а їх розмір просто велетенський у порівнянні з земними. Такі розміри пояснюються відсутністю руху тектонічних плит. Багато з цих вулканів виникають у районі, відомому як регіон Фарсіди. Найбільшим вулканом вважається Олімп. Його розміри – понад 550 кілометрів у поперечнику та 24 кілометри у висоту. Для порівняння, найбільший вулкан на Землі має діаметр біля основи 120 кілометрів і підіймається над дном океану на 9 кілометрів. Велліс Марінеріс довжиною 4000 кілометрів, шириною 600 кілометрів і глибиною 6 кілометрів. Це яр, який простягався б на землі від Лос-Анджелеса до Нью-Йорка. Ось зацініть масштаби цього яру. Що цікаво, багато ділянок на поверхні Марса демонструють явні ознаки водної ерозії, що своєю чергою вказує на величезні об'єми води, які колись розливалися планетою. Проте самої води ніде не видно. На Марсі майже не залишилося атмосфери, оскільки більшість атмосферних газів давно поглинулися породами. А коли планета охолола, вода відклалася у вигляді льоду в товстій земній корі. Оскільки немає озону, що екранує планету, поверхня отримує більше сонячного ультрафіолету, ніж Земля, попри її більшу відстань від світила. Марсіанська поверхня вкрита пилом, тому пилові бурі – це часте явище для червоної планети. Часом такі пилові бурі накривають буквально всю планету. Тоді сонячне проміння може не потрапляти до поверхні Марса по кілька днів. Подорожі в такий час стають надзвичайно небезпечними.
Початок освоєння червоної планети. У довгій космічній подорожі Марс супроводжують два невеликих супутники – Фобос і Деймос. Перш ніж висадитися на планеті, НАСА та Європейське космічне агентство відправили невеликі пілотовані експедиції на ці два крихітних супутники. В першу чергу це було зроблено для налагодження системи орбітального зв'язку. Якийсь час НАСА, ESA та Японське космічне агентство намагалися поділити поверхню Деймоса та Фобоса, однак ці маніпуляції ні до чого не призвели. Перш ніж Марс перетворився на стабільний форпост людства у космосі, була проведена велика робота з освоєння орбіти червоної планети. Спочатку її заполонили численні штучні супутники – військові, телекомунікаційні, метеорологічні тощо. Згодом на орбіті починають запускати машинобудівні заводи, адже колонізація Марса потребувала великої кількості обладнання. Колонії Крайс та Ісідіс швидко розбудовувалися та розширювалися, адже потік колоністів постійно збільшувався. Після заснування двох міст колоній на Марсі люди почали міркувати більш масштабно про плани щодо подальшого освоєння планети. Так виникла ідея оживити атмосферу. Але для цього потрібно було звідкись взяти дуже багато вуглекислого газу. І рішення було – величезні полярні шапки, що цілковито складалися з замерзлого СО2. Влітку вуглекислий газ вивільняється і виходить в атмосферу, залишаючи залишкову шапку полярного водяного льоду, що свідчить про значні запаси води на планеті. Існує ще одна причина колонізації Марса. Ранні безпілотні зонди та прольоти апаратів НАСА показали кілька цікавих утворень, які виглядали дещо неприродними. Двома найбільш очевидними артефактами були обличчя Сідонії, гора дивної форми, яка на знімках здавалась схожою на людське обличчя, або майже людське, а також низка дуже геометрично правильних утворень, які вказували на те, що вони, можливо, були створені розумними формами життя. Очікувалося, що пілотовані місії забезпечать більш ретельний огляд вже згаданих об'єктів. Дослідницькі групи з обох колоній детально вивчили утворення, однак не змогли надати однозначної відповіді на питання, їх створили природні чи все ж розумні механізми. Сам же повний звіт дослідження, зроблений НАСА, залишається засекреченим до сьогоднішнього дня. У 2077 році militech оголосила про плани побудувати нову колонію на Марсі. Щоб одразу почати заробляти гроші на цьому амбітному проєкті, було оголошено передзамовлення перших 10 житлових модулів. Ціна одного складає 100 мільйонів євродоларів.
Орбітальна станція arasaka. Була мова про місячні колонії та орбітальні станції Землі, але жодного слова про станцію, побудовану корпорацією arasaka. Це високотехнологічний дослідницький центр, розташований на низькій навколоземній орбіті. Набагато менший за Кришталевий палац, але все одно дуже виняткова споруда. Станція містить медичні та реабілітаційні заклади, дослідницькі лабораторії, а головне – сховище енграм під назвою Мікоши. Мікоши – це один із головних проєктів і гордість самого Сабуро Арасаки. Це фортеця даних, розташована в частині кіберпростору, що контролюється корпорацією arasaka, із серверами, надійно схованими на цій самій орбітальній станції. Я не знаю, чи тема космосу у світі кіберпанку повністю мною розкрита, але якщо ні, то дайте знати в коментарях. У нашій реальності, будемо відверті, місячними та марсіанськими базами поки навіть і не пахне. Враховуючи зігування директора однієї з найпередовіших аерокосмічних компаній світу, колонізація космосу нам ще чекати і чекати. Але, можливо, я помиляюся. Точніше, я хотів би помилятися. На цьому відео моє завершується. Чекаю на цікаві думки в коментарях. Ставте вподобайки, бережіть себе та слава Збройним силам України!
Netwatch confirmed. You're clear to neutralize the enemy vehicle.